Усім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. За вікном місяць лютий, а отже зараз на часі таке питання, що сіяти в лютому, які культури, насіння яких культур краще висіяти, для того, щоб отримати вчасно хороший урожай. Ну і, звичайно, це питання не обійшло і мене, так як багато з'являється вже насіння і в магазинах. Я роблю ревізію в своєму насінні і теж переглядаю терміни висіву насіння. Тому, кому цікаво, можу поділитися з вами тим, що я пригадала, що я знайшла, коли ми що висіваємо у лютому. Отож, найперше, що ми висіваємо десь приблизно з середини лютого, це перець. Так як і від моменту висіву до висаджування у ґрунт повинно пройти приблизно 60-80 днів, то саме зараз, в середині лютого, буде час його висівати. Тут слід пам'ятати, що розсаду потрібно часто поливати і дотримуватись температурного режиму, це буде 25 плюс 30 градусів. Десь приблизно з середини лютого також рекомендують висівати насіння баклажанів. Так як термін дозрівання цієї культури приблизно 140-160 днів, тому і розрахунок ведеться десь з цієї дати, з середини лютого. І оскільки коренева система баклажанів дуже чутлива, то рекомендують насіння баклажанів висівати саме у касети. В останній декаді місяця лютого можна висівати уже насіння помідорів на розсаду. Але не слід забувати про те, що від моменту висіву насіння до того моменту, коли ви будете пересаджувати розсаду на постійне місце вирощування, повинно пройти 60 днів. Тобто таку розсаду ви будете висаджувати в кінці місяця квітня або на початку березня. Також у другій половині лютого висівають насіння цибулі порей і ріпчастої цибулі. Це для тих, хто хоче обминути висів насіння з чорнушки, те, що ми проводимо один рік, а потім на другий рік висаджуємо тиканку цибульку, як ми говоримо, то краще висівати саме в лютому через розсадний спосіб цю цибульку. Все-таки, що би ви не сіяли в лютому, слід дуже добре подумати, тому що якщо посіємо зарані, розсади буде мало світла, вона витягнеться, а якщо посіємо пізніше, то вона не вспіне розвинутись до того моменту, як її висаджувати в ґрунт.